Всім доброго дня, любі друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Оксана. Сьогодні відео буде невеличке парфюмерне. Я зробила добірочку таких парфюмів своїх улюблених, які я вважаю, що будуть доречні в носінні саме взимку, в новорічні святкові дні. Скоро наближається Різдво, Новий рік, різдвяні новорічні свята. І всіх я хочу вас привітати з новорічними святами різдвяними. Всім хочу побажати нам мирного неба, щастя, здоров'я, любові, благополуччя, достатку в наших родинах. Маємо віру і надіємося, все буде добре, але це все з часом. Головне вірити, і все буде добре. Приступимо. Так, перший парфюм, який я хочу вам показати, це мій улюблений парфюм Yves Saint Laurent із компанії фірми Libre Yves Saint Laurent Libre Intense. Він уже, бачите, настоявся, такий ванілька, потемніла ванілька. Версія Intense. У мене є туалетна вода і є версія Eau de Parfum. Я дуже люблю цей парфюм, він у мене завжди є вже роками. Я можу сказати, що це навіть моє парфюмерне я. Саме цю версію Intense я використовую влітку і на святкові якісь на різні свята вдягаю взимку. Значить, я хочу сказати, що це східно-фужерне направлення. Тут в основному лаванда, лаванда з ванількою, доповнено бергамотом, амброю, мандаринка. Мандаринка надає такої кислинки трішки. Також тут відчуваються спеції, чомусь східне направлення. І я <clears throat> відчуваю тут навіть какао і добавлений тютюновий лист, листя. Але тютюнове листя тут зовсім трішки, воно не відчувається як табачне, ну, таке запах табака, ні. Воно просто в поєднанні з усіма цими компонентами дає дуже таку благородну нотку. Парфюм дуже вишуканий, дуже насичений. Хто любить лаванду, то ось Лібре — це <clears throat> ваше. Можете, ну, користуватися з радістю цим парфюмом. Хто любить лаванду, ванільку. Це дуже благородний, багатий, компліментарний, стійкий, дуже шлейфовий аромат для такої вишуканої жінки, дуже солідний, ну, красивий, красивий, і дуже багато дівчат полюбляють цей парфюм. Так, наступний парфюм, теж він із серії з дорогого направлення Kilian In Love, Rolling in Love, який в перекладі означає закоханий, закохані. Це нішовий унісексовий парфюм. Ну, я вам хочу сказати, що я його не бачу взагалі на чоловіках. Це суто жіночий парфюм, як на мене. Він дуже багатогранний, дуже такий, має багате звучання. Дорогий парфюм. Він у мене давно, я його використовую дуже таких в рідкісних випадках, на якісь теж такі зустрічі вишукані, <laughs> скажімо так, на дуже такі свята. Це ніша, як я вже повторюся, мускусно-східне направлення, пудровий ірис тут в складі, мигдальне молочко. Відчувається, як ви знаєте, запах мигдального молочка, повітряна фрезія, тубероза. Тут дуже білий м'який мускус, не такий їдучий, а такий м'який, такий сексуальний. Парфюм дуже манкий, дорогий, багатогранний, і я вважаю, це один, ну не тільки я вважаю, один із найкращих із лінійки Kilian. В ньому відчувається кіліанівська нотка, але він, ну, виділяється з усіх парфюмів Kilian. Він такий, знаєте, трішки відчувається нотка доглядового засобу за тілом. Дуже такий дорогий парфюм, дуже класний, шлейфовий, багатогранний, повторюся, і дуже компліментарний, дуже красивий. Так, наступний парфюм це із бренду Lancome, Idol називається. Цей парфюм у мене, я його, ну, влітку практично не ношу, я його ношу або пізньою весною, або ранньою осінню, ну, а також взимку. Взагалі, оці всі парфюми, які я вам зараз показую, вони мають таку дуже багатогранну таку складову, вони трішки важкуваті, як на мене, як на літо. І саме ці парфюми важкуваті, вони дуже гарно розкриваються взимку, просто шедевріально. Значить, щодо цього парфюма, це квітково-східне направлення, шипрове. В складі тут травність відчувається, зелений чай в піраміді заявлена, троянда, бергамот, також солодка груша. Тут велика піраміда, троянда, повторюся, він не солодкий, трішки тут солодощі надають саме фрукти.
саме груша. Він такий трішки шампунистий, запах чистоти і свіжості я в ньому відчуваю. Чистий такий, в ньому дуже красиве розкриття. Він, знаєте, він ніби такий, от в ньому все і одразу, але коли ви його носите на протязі дня, він розкривається зовсім по-різному. Тут ви відчуваєте троянду, тут ви таку терпкість відчули, десь через годину-дві відчули цитрус, потім виліз зелений чай, бергамотик. Ну, дуже такий класний парфюм, багатогранний, шлейфовий, стійкий, комплементарний, він взагалі неудушливий. І його можна носити і в офіс на роботу, але теж небагато. І от саме такий він святковий, дорогий парфюм. І ви знаєте, я ніколи не могла подумати, що от поєднання мускус, пачулі і ваніль надає таку, знаєте, чистоту. От саме от ці три компоненти, мускус, пачулі і ваніль, вони мені, ну, от така чистота. Все, такий парфюм дорогий, доглядових засобів, такий чистий, мускусний, м'який, дуже приємний. Хороший. Єдине, що мені не подобається, що він такий, знаєте, плоский, от коли його так от ставиш, то боїшся, щоб він не впав. Він у мене в шкафчику, ну, ось так лежить. Ложу його. Класний аромат. Так, наступний аромат — це Guerlain. Guerlain Bloom of Rose. Туалетна вода, до речі, це не парфюм, а туалетна вода. У мене є Mon Guerlain і є Mon Intense. Більш такий зимовий. Ну, чому я цей вибрала? Тому що саме де в складі роза, троянда, верніше, саме троянда в холоді, ну, дуже прекрасно розкривається. Він такий нарядний, він такий багатий. Французький аромат, квітковий, трішки цитруси добавлені, в складі також лаванда, скажу вам. Ну, взимку лаванда взагалі чудово в парфюмах розкривається. Болгарська троянда, цитруси, в серці потім з'являється жасмін з неролі, але їх небагато, абсолютно небагато, ніби таку, знаєте, пудровість, свіжість, відчувається трішечки зовсім ванільки, тобто він не солодкий, не приторний, він такий свіжий, кришталево чистий. Цей парфюм трішки має кислинку від мандаринки, він має свій характер. І навіть я тут відчуваю трішки якусь таку, знаєте, винну, зовсім трішки винну нотку.
Гірчинка від лаванди, пудровість, ну такий теж багатогранний, дуже багатий, жіночний, святковий, дуже класний аромат. Ну, відчувається такий, знаєте, французький шарм. Дорогий, класний парфюм. У мене тридцяточка, і я теж його в таких рідкісних випадках використовую на такі великі свята чи там в гості. Так, наступний аромат Dolce Gabbana The Only One. Цей аромат мені подарували в вересні місяці на мій день народження. Я його практично не носила, я його понюхала, він мені дуже сподобався, і я його поставила в шкафчик, щоб він трішки відстоявся. Це аромат гурманський, східний. Ви знаєте, я його влітку взагалі не розумію, чи можна його носити. Я думаю, що я його не бачу влітку. Апельсинка, бергамот, фіалка. Він такий карамельний, пачулівий, добавлена ванілька, трішки, знаєте, солодкий, але він не удушливий, зовсім не удушливий, дорогий, з дорогим шлейфом. Хто любить направлення Yves Saint Laurent Black Opium, от саме оцей парфюм із тої серії. Він саме зимовий, трішки відчувається шоколад, але шоколад, так, знаєте, ніби кава з шоколадом. Карамельна гаряча кава. Ось от так я можу його характеризувати. Дуже класний, смачний. В складі також апельсиновий цвіт, грушка є, такий він солоденький, приємний. Ірис таку оксамитовість надає. Хороший, хороший зимовий, неудушливий парфюм. Ну, але всьому треба мати міру, небагато пшиків, і він просто, просто зачарує всіх. Так, ну це із люксових ароматів я вам показала. Перейдемо зараз три аромати, які я підібрала із компанії Avon, які в мене є. Значить, Perceive Soul. Perceive Soul був випущений у 2018 році, але чомусь його швидко зняли з виробництва. Це вже знятий парфюм. Він мені дуже подобається. Це акватичний, мускусний, білоквітковий пудровий аромат. В складі також є ветівер, надає такої елегантності цьому парфюму. Фужерний, трішки відчувається дерево, дерев'яшечки, лілія, ну, тобто він такий водний, акватичний, Акація, по-моєму, тут і навіть акація є, яка надає такої пудровості. Він підходить, взагалі його, ну, розглядають як для вдягання літом і весною, в теплу осінь, ну, в основному літом. Ну, ви знаєте, він дуже класно і дуже гарно розкривається саме взимку. Я зробила таку добірочку, він дуже елегантний. От в офіс, там на корпоратив можна вдягнути. І саме от розкриття саме взимку, в холодну пору року, він мені дуже подобається. Дуже хороший, компліментарний. Він, кстати, до речі, від чоловіків компліменти мені давали щодо цього парфюму. Так, і ще два парфюмчика, теж знятість, хто його знає. Парфюм 2004 року Surrender. Я коли займалася, коли була представником Avon, я займалася і десь, мабуть, через 4 роки, у 2008 році, я купила собі цей парфюм і уявляєте собі, скільки він у мене вже є. Я вам хочу зазначити, що я його використовую саме взимку, саме перед Новим роком. Тому я його, бачите, в мене його, ну, майже половина використана. Я його дуже люблю, і як не буде, хтось може подумати, що я дивна, але мені цей парфюм саме пахне, відчувається ялинкою, саме хвоєю. В складі немає тут взагалі хвої, але мій ніс відчуває саме хвою. На Новий рік я його вдягаю, коли засніжені дерева, коли багато, я дуже люблю його вдягати, коли багато снігу, ялинки, новорічні свята. Мене чоловік дуже любить на мені цей парфюм. В складі, це східне направлення, в складі мандаринка, бергамот, трішки відчувається якась травність, китайський чай тут. Ну, в базі тут екзотичні квітки, навіть не знаю які. Відчувається також солодка груша, троянда, амбра. Амбра надає такої східного направлення. <clears throat> Пачулі. Я люблю пачулі солоденькі. Також тут є дерев'яшки, кашемірове дерево. Він дуже компліментарний, дуже шлейфовий, стійкий, 8 годин точно. І, ви знаєте, я не можу зрозуміти, що саме надає тут хвої. Може, янтарна смола, яка є в піраміді. Янтарна смола, може, в поєднанні з пачулі там, чи з китайським чаєм. Ну, от я відчуваю хвою. Тому цей аромат, знову повторюся, я його вдягаю саме перед Новим годом завжди. Так, і останній аромат взагалі бюджетний. Pur Blanca Golden Burst від компанії Avon. Він вийшов в минулому році, я його купила. І, ви знаєте, спочатку думала використовувати його літом, але як поливашка, тому що тут нічого такого особливого немає. Тут водяна лілія, по-моєму, є мандаринка і мускус, білий мускус. Тобто три компоненти в цьому парфюмі. Ну, це така, знаєте, фанта в парфюмі просто. Просто мандаринки. Чому я зробила його в цій добірці? Зараз скажу чому. Тому що коли новорічні свята, ялинка, і це як домашній парфюм, і хочеться, знаєте, таких от запахів мандаринки, апельсинки, він такий домашній. То я так вирішила собі підняти настрій для своїх рідних, будуть, ну, знаходячись вдома, готуючи святковий стіл, просто так поливатися цим парфюмом для того, щоб відчувати запах мандаринок. Такий, знаєте, відчуття святковості, новорічної радості, пахнути мандаринками. Ось такий парфюмчик, він коштує недорого, щось біля 300 гривнів, але він у мене є, я вирішила, що я буду його, ну, саме берегти на Новий рік, щоб просто так от поливатися перед Новим роком. Тому що якщо на літо використовувати, є, ну, більш такі достойні, люксові аромати з мандаринками, там Guerlain Aqua Allegoria, Мандарин Базилік, теж дуже хороший парфюм. Ну, це я підібрала так на цей новий рік, буду його використовувати як домашній парфюм. Отак, друзі, така в мене добірочка. Ще раз вас вітаю з наступаючими святами, Різдвом, Новим роком. І бажаю вам всього-всього найкращого. На цьому все. Дуже всім дякую за перегляд. Всім гарного дня. До побачення!